Доброго дня, дорогесенька Маріана, доброго дня, шановні глядачі. Так, я знову вирішила ходити в ефір, <laughs> хоча я трошечки від цього втомлююсь, тому що дуже багато своєї зараз роботи і не завжди є на цей час. Але я розумію, що всім потрібно знати те, що вони хочуть знати, когось попередити, когось заспокоїти. Ну, як ви сказали, ви наперед мене налаштували, говоріть про позитив. Я нібито завжди говорю про позитив, але <clears throat> 25-й рік, він буде особливим. Він буде особливим, тому що наші випробування ще не закінчилися. Але на те ми і люди, щоб їх проходити. І все залежить тільки від того, як ми на них налаштовані. Я би дуже хотіла сказати, що завтра все буде так вау, і завтра закінчиться війна у всіх країнах світу. Ну, зрозуміло, що вона наші, і все в нас буде дуже добре, і люди всі почнуть жити хорошо. Але справа в тому, що це ж залежить від нас. Тому рік випробування ще попереду одного, другого, третього. Ну, ми ж до нього вже готуємося, по суті. Ми вже стали сильні. І якщо навіть хочеться комусь розслабитися, це не вийде, але той, хто живе завжди розслаблено, а це значить довірі до Всевишнього, до Всесвіту, до себе найперше, і до Всевишнього, той завжди буде, по суті, в будь-який рік він буде фаворитом цього року. Тому у мене вам просто є рекомендації. Що би не відбувалося навкруг вас, зрозумійте, що все, що як іде, так воно має бути. Це не значить вирок. Це значить, що коли ви змінитеся всередині себе, кругом вас почнуть змінюватися події. Тому, якщо ви хочете, щоб у вашій країні щось змінилося, зміняйтесь самі. Якщо хочете, щоб у вашій родині щось змінилося, міняйтесь самі. По суті, це і є буде основним викликом року зміна свідомості і зміна особистості. Ну, по суті, цьому я присвячую цілий рік навчання. І я не знаю, чи я потім буду це навчання робити, але в цьому році в мене буде цілий рік навчання по ведичних знаннях. Тому для тих, хто захоче, може доєднатися. Так от, рік випробувань, чим він буде нас випробовувати? <clears throat> Він буде нас випробовувати на міцність сили духу. І якщо ви будете готові до змін, якщо ви будете готові до викликів і будете сміло йти вперед, ви витримаєте, і рік для вас буде навіть роком перемоги, перемоги над самим собою.
Перемоги над своїм страхом, над своїм невіглаством, над тим, що життя дає нам якісь певні кроки, і в них потрібно йти. Не можна зробити зміни всередині себе на краще, якщо ви не почнете це зараз. Тому рік буде непростий. Цей рік знову можуть бути виклики із різними інфекційними хворобами. <clears throat> Якщо навіть, дай Бог, що все закінчилося і нарешті настав мир на нашій землі, ви розумієте, що коли наступить мир, це зовсім не значить, що наступить тиша і спокій. Тому що після цього нам потрібно будувати, відновлювати країну. У світі це буде теж рік викликів. Він дуже зачепить Європу, яка, от я чому вам говорила, ви вже готові. Як би це зараз не звучало, можливо, неприємно і страшно, тому що ми готувалися війною, і всі, хто прожив тут, на теренах України, ми всі вже, ну, не можна сказати, звикли, але ми загартувалися в якійсь мірі. Тобто ми готуємося до викликів і ми їх сприймаємо, ми знаємо, як працювати, як допомагати. До речі, допомагаємо і далі своїм воїнам, тому можете доєднуватись завжди. А от Європа до цього не готова. Тому Європа, вона якби заснула в певному сні, і нею керують ті, хто хоче керувати. Люди, я багато подорожую, їжджу зараз по справам, я не можу сказати, що я подорожую, як би хотілося, як я раніше подорожувала, але по справах я часто їжджу в Європу, і тому я знаю, що там відбувається і як. Як було, так і залишилось. Навіть ще більше люди починають там засинати. Так от, для тих, хто спить, цей рік принесе багато викликів. А ми почали пробуджуватись, так, нам теж зачепить, але тих, хто до цього часу не проснувся. Дуже зачепить також Америку. І там теж почнуться досить великі зміни, навіть, скоріше всього, це, я б сказала, революційні в середині країни зміни, так само, як і зачепить нашого недруга Росію. Там почне падати економіка, почнуться дуже великі неприємності в економічному плані, а це зачепить людей, які нарешті теж почнуть якоюсь частиною відкривати очі. Тому рік змін, дуже багато буде змін в Азії. Те, що почалося там, це ще не все. Зачепиться інші країни, Іран, Тегеран, крім Сирії, там буде багато дуже змін. Почне зачіпляти Індію. Тобто це рік, який, знаєте, він буде починати показувати, де хтось ще не проснувся. Земля будить, всесвіт будить. Тому насправді те, що ми пройшли ці страшенні виклики, ми повинні їх і далі йти смиренно в плані того внутрішнього духу, але дуже активно і не боячись дивитись вперед в плані нашої активності зовні.
Дуже розлого розповіли. Думаю, що всім стало зрозуміло, яким буде дійсно для нас наступний рік, і, в принципі, зрозуміло, в тому числі і за Європою і так далі. Проте хочу дещо уточнити. От, власне, так, ви сказали про те, що Європа спить, і, власне, там, поки ми дійсно проходимо певну якусь свою трансформацію, або як це по-іншому сказати, чи можемо ми говорити про те, що Україна дійсно стане найсильнішою і найзагартованішою державою в наступному році, враховуючи ті виклики, про які ви щойно сказали?
Мар'яночко, ну за один рік ми не зможемо прямо стати правда? Тобто це нереально. Тут ще справа в тому, що, дивіться, у нас дуже сильні воїни, і у нас дуже сильний внутрішній дух. Але так само у нас, як і в Європі, є велика частина людей, яким все одно, тобто аби мене не зачепило. Тому це буде залежати від того, наскільки більша кількість народу пробудеться і почне робити цю країну. Тобто країну роблять люди, народ, правда? І країна повинна працювати для народу, а народ повинен любити, поважати свою країну і працювати для неї, але розуміти, де його частка у цьому всьому. Тому чи можемо сказати, що за один рік ми так виростемо, найзагартованіша, найсильніша, я не думаю, тому що цей рік ще буде нас дуже в чому багато нам давати виклики. Наскільки ми до цього готові? Наскільки ми готові, наприклад, сказати, я за свободу волі, я вільна душа цього народу, так, українського, у мене є моя власність, так, тут. Наскільки ми готові про це сказати, наскільки ми готові знову відстоювати свої інтереси і кордони, і інтереси всередині країни, своєї як особистості, так? І наскільки ми готові далі формувати свою армію. Але з єдиною тільки армією ми теж, ну, якби не, ну, ми не можемо прям армію готувати і далі потрібно. Але це не тільки армія, це ціле суспільство, яке повинно духовно відродитись. Ніяка економіка нас не спасе там, де ми говоримо, що дуже, ну, скільки років вже, десятиліть говорять, Будується країна тільки з економічної точки зору. Економіка хороша, країна хороша. Це трошечки не так. Тому що якщо всі, навіть економіка типу хороша, але свідомість не пробудження, це значить на вас будуть наживатись. Скіля економіка. І, власне, саме пробудження вільного духу дасть можливість побудувати сильну армію, зробити свою територію, зберегти, відродити науку, духовність. Саме це буде гартувати наш дух. Якщо ми це зможемо відродити і знову згадати про себе, тоді і економіка буде для нас, і землі будуть для нас, і все, що у нас є в ресурсах, буде для нас, а інакше це буде все не наше. Тому чи можемо ми такою, як ми хочемо, ми мріємо робити державу? Зможемо, не за один рік, але це залежить знову від нас. От від кожного з нас, кого хочеться спитати, а що ти, власне, зробив для себе, для своєї держави, для свого народу? Це залежить від нас. За один рік ні, але у нас є великі перспективи, якщо ми будемо це робити, до речі, разом. Один в полі не воїн. Це ми, як єдина така духовна система, можемо це зробити, так? На це потрібно, я думаю, на відродження тільки років 2-3, а на сильну-сильну таку кріпшу від 3 до 5, хоча нам говорять, що відбудувати ці міста потрібно 100 років, які зруйновані. Це не так, вони будуть потихеньку відбудовуватись, але головне – це структура всередині. Від 3 до 5 років. Якщо ми станемо така сильна держава, все буде добре.
Дякую вам за те, що розтлумачили, пояснили. Ну і також іще одне запитання, так, враховуючи те, що будуть певні зміни відбуватися в Європі, чи доведеться нашим біженцям, які на сьогоднішній день змушені проживати за кордоном внаслідок війни, шукати нові прихистки або навпаки повертатись назад до України?
Хороше запитання. Ви знаєте, по-перше, вже країни обмежують, ви знаєте, можливо, чули, вже обмежують те, що раніше давали, допомогу нашим біженцям. І в багатьох країнах взагалі вона вже закрита і закривається в 25-му році, вже багато закриється допомоги. І коли приїжджають наші біженці, я просто так, як я ж говорю, я часто їжджу по справах і знаю, що робиться, коли приїжджають біженці з одного в інший куток Європи, там це не дуже хоче уряд зараз вже комусь допомагати. Тобто нема куди бігти.
Бо, по суті, за 3 роки той, хто хотів там якби адаптуватися, можливо, залишитися жити, хтось уже, певно, це вирішив. Такі люди мають шукати собі роботу, а не бігати там, де їм будуть щось нове давати. Тоді ви повинні вирішити для себе, де ви живете і що ви хочете. Тобто повинні наші люди бути готові до того, що все вже те, що давали раніше як допомогу, воно буде закриватися в 25-му році майже у всіх країнах, де буде залишатися, буде дуже мало, ну, власне, на виживання. Тому це повинні люди самі думати, куди їм повертатися, чи додому, чи, ну, бігти нема куди. Ну, тобто, куди б ти не побіг, ти повинен знати, що ти повинен адаптуватися і жити. Тобто вивчити мову тієї країни, де ти живеш, здобути професію, і це абсолютно логічно. Тому не потрібно надіятись на халяву, потрібно приймати рішення і розуміти, куди ти їдеш. Десь потрібно все одно бути членом того суспільства, де ти залишаєшся. Тому, <clears throat> ну, там будуть, я думаю, що справа в тому, що скоріше всього, як я це бачу, це будуть внутрішні війни, як би це не дивно зараз звучало, в європейських країнах. Скоріше всього, будуть біженці з інших країн, там великі дебоші влаштовувати. Це не значить, що Путін побіжить з кимось там стрілятися, якщо він тут закриє. Це, скоріше всього, що можливо, коли почнуть Європу, які країни відкриті, їхати біженці з інших країн, це ж не тільки з нашої, ви знаєте, що багато з Азії їдуть. Це може бути внутрішні якісь великі конфлікти через це. А це буде дуже сильно сколихувати європейські країни.
Зрозуміло, дякую вам, пані Ірино. Ну і, власне, давайте поговоримо, чи будуть в наступному році перемоги українські на фронті, чи зможемо ми деокупувати певні якісь населені пункти, чи зможемо ми активно відстоювати нашу землю?
Ми зможемо, і нам нема куди діватися. Ми зможемо, ми будемо це робити. Я просто думаю, що десь на початку 25-го року почнуться активні перемовини з приводу, ну і ми це всі знаємо, якби вже всі до цього слова вже звикли про перемовини. Я пам'ятаю, як ми на це дуже реагували на початку війни, то зараз уже, ну, хтось втомився, хтось уже не бачить сенсу в цьому, різні є історії. Справа в тому, що, скоріше всього, на початку 25-го року такі ці перемовини почнуться. І скоріше всього, що вони десь до весни мають прийти до якогось, ну, початок весни, я думаю, можуть прийти до якогось такого рівня, що буде призупинено. Тобто на яких теренах призупиняться, на тих призупиняться. Все останнє буде відвоюватися, скоріше всього, документально-дипломатичним шляхом.
Думаю, буде так. Тому, але це не значить, що ми, коли це зупиниться, ми можемо розслабитись. Ми повинні далі бути готові до того, що ми повинні, ну, по суті, ми повинні розуміти, що ми живемо поряд з такою країною, з якою ми весь час знаходимося в стані війни. Ну, поки вона, ця країна така, поки вона не розсипалась, то нам буде дуже непросто. Тому будемо сподіватися, що у 25-му році там почнуться всередині великі зміни, як я це бачу, вони почнуться. Не такі шалені, як би ми хотіли, але це будуть перші такі дзвіночки, що почне саму країну всередині Росію, я маю на увазі, розхитувати. Нам це буде дуже добре, якби це так було. Тому частина, вона буде деокупована, але невеличка, все останнє буде йти через дипломатичні якісь шляхи, через перемовини. Так.
І давайте поговоримо окремо про Росію. Так, ви вже сьогодні кілька разів говорили про те, що в них буде революція, певні якісь зміни всередині країни, особливо після перемовин із Україною, так, якщо це все ж таки відбудеться. Отже, як ви бачите, якою буде Росія в 2025 році? Чи, можливо, Боженько все ж таки дасть розуму цій країні і вони перестануть вести війни не тільки з Україною, а й з іншими країнами, там, де ступає їхній чобіт?
Я не так, щоб я сказала, що це революція, Мар'янко. Скоріше всього, це будуть внутріусобиці якісь, ну, якби так можна сказати. По-перше, всередині влади самої у них щось буде таке творитись. А потім і те, що я бачу, скоріше всього, у них буде якесь лихо. Я нікому не бажаю в цьому світі лиха, але кожен заслуговує те, на що він заслуговує. Це може бути або ж знову якась хвороба, яка їх дуже сильно зачепить, прямо от дуже сильно, або ж якась катастрофа всередині країни, яка теж дуже сильно вплине на них. І бачу, що інші країни можуть почати говорити, якби за якісь, ну, тобто розхитувати якісь окраїни самої Росії. Тобто прямо всередині я не бачу, щоб революція, але певні зміни в самій владі, щось там у них в самих почнеться таке, як туди-сюди хитання. Але на революцію вони навряд чи спроможні, <clears throat> вони не вийдуть. Але от те, що на окраїнах буде творитись, це їх буде весь час чіпляти. Тому це якраз буде теж хорошо для нас, якби відкрилися якісь, ну, типу, з яких сторін іще такі інші фронти, а скоріше всього це буде. І в них тоді б не вистачило сили на кругом бігти. От це десь близько цього, я так десь бачу.
Ну і хочеться завершити на мажорній ноті. Отже, всі ми вже в передчутті Нового року, попри те, що снігу немає <laughs> і трішки не відчувається через, відповідно, і погодні умови, і ситуативні в нашій країні. І про те ж, все ж таки, як зустрічати Новий рік, аби він був успішним, щасливим. Можливо, є якийсь метод ваш, як правильно загадувати бажання, складати карту бажань, або якісь інші ритуали, які можна самостійно або в родинному колі безпосередньо зробити.
Ну, ви знаєте, справа в тому, що відносно загальної світової, як скажімо так, системи енергії, Новий рік, до якого ми так звикли, він не дає енергію початку і творчого такого прогресу, як до нас до цього звикли. Ми звикли на перше, до 31-го задумувати бажання, ми звикли, що це, якби, але це не наш Новий рік. Ми так просто звикли. По-перше, у нас Новий рік був 21 грудня. Новий рік, коли... І цей Новий рік, до речі, він ще буде йти, от можна сказати, коли починає рости сонечко. Був останній день зимового сонцестояння, коли зима була сама, і день був найменший, а ніч була найдовша. І от 22 грудня сонечко починає рости. Оце і є наш Новий рік. По суті, він закономірно енергетичний. Але ще цілий тиждень у вас є можливість після 22-го задумувати бажання, тому що сонце починає новий зріст. Це якби новий, новий, новий такий от новий етап життя починається. Тому ви ще все встигнете. Саме в ці дні ви, можливо, навіть відчуєте, що хтось, от, я впевнена, що 21-го, 22-го комусь дуже хотілося спати, навіть прямо вдень і ввечері. Це коли така ось зміна йде цих таких періодів. А зараз починається відновлення.